Мені ніхто не вірив, що ця коробка коштує 5 гривень. І я вимушений тепер повернутися до пошти і показати вам ціну. Погнали! Історія з коробкою почалася з експерименту з Аліною Романівною, де ми перевіряли, чи дійде до неї посилка за добу. Там я, власне, і розповів, що коробочка 2-кілограмова коштує 5 гривень. Потім я своїм переможницям на 8 березня відправляв у цих же коробочках подарунки. Ось чек, ось ця коробка, і вон вона, покажи на вітрині. За 5 гривень коробка. Нова пошта на даний момент це, знаєте, от як коханка, яка знахабніла просто, чесно. Вилізла на голову і ножки тако звісила і диктує свої умови, щоб зробити оце, щоб вона не розказувала про всі гріхи. А Укрпошта була, є і буде, от розумієте, не треба зраджувати нашій рідній пошті, от, з тою новою поштою. Нічого там нового немає, тільки ціни шалені, от, і красива обгортка. Так що якось так. А якою поштою користуєтеся ви, лупіть коменти, я їх всі читаю. От, буде цікаво дізнатись вашу думку. Дякую за лайк і підписку. Найкраща публіка, пока!